Привіт, малята! Запрошую вас зі своїм другом Пухнастиком пограти у цікаву гру «Чий це будиночок?». Перевіримо, які ви уважні. Чи знаєте ви, де живуть друзі Пухнастика? Тваринки, рибки, птахи та комахи. Вони дуже хочуть з вами пограти. Тож починаємо. Будьте уважні, міркуємо та даємо правильні відповіді. Це собака. Де його будиночок? Звичайно, це будка. А тепер спробуйте самостійно. Молодці! Ви дуже уважні. До наступних зустрічей!